Астрологічний гороскоп для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. З першого по десяте жовтня. Перша декада жовтня буде часом глибокої саморефлексії та можливих внутрішніх трансформацій. Це також період можливих конфліктів на любовному фронті через різкі та гострі емоційні реакції. Нові конструктивні рішення принесуть стабілізацію в стосунках як в бізнесі, так і в особистому житті. Ви можете очікувати значущих кроків у професійних справах, особливо в переговорах або укладенні угод. Через надмірну амбіційність може виникнути перевтома. З одинадцятого по двадцяте жовтня в цей період можливі конфлікти. У бізнесі важливо бути обережним з фінансовими рішеннями, оскільки може виникнути схильність до ризику. В особових стосунках можуть виникнути раптові розриви або нові захоплення, успіх у справах, пов'язаних із навчанням або розширенням горизонту діяльності. З двадцять першого по тридцять перше жовтня остання декада місяця принесе більше гармонії, що сприятиме новим ідеям прогресу в бізнесі. Ви можете побачити реальні результати своєї праці або навіть отримати несподівані пропозиції. У любовній сфері напруга ще зберігається, тому важливо не поспішати з рішеннями в стосунках. Ваша емоційна нестабільність потребуватиме додаткової уваги до вашого внутрішнього стану. Рунічний гороскоп для Скорпіона на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. З першого по десяте жовтня руна Евас – кінь. У цей період символізує динаміку та рух вперед. Ви можете відчути вплив енергії для змін у бізнесі або кар'єрі. Однак важливо пам'ятати, що зміни повинні бути поступовими та виваженими. У любові ця руна говорить про необхідність співпраці та взаємної підтримки, щоб уникнути конфліктів. З одинадцятого по двадцяте жовтня руна Тейваз – шип. Туріас шип. У другій декаді попереджає про можливі конфлікти та перешкоди у бізнесі. Важливо бути обережними з агресивними діями або рішеннями. У стосунках можуть виникнути напруження, тому краще утриматись від різких висловлювань і приймати рішення з обережністю. двадцять першого по тридцять перше жовтня руна Дагаз – світло дня наповнює останню декаду оптимізмом і новими можливостями. Це час для того, щоб відкрито прийняти нові перспективи як у бізнесі, так і в особистому житті. Якщо ви готові до змін, то цей період може стати переломним. Гороскоп здоров'я для Скорпіона на жовтень. З першого по десяте жовтня можлива емоційна напруга, що позначиться на вашому здоров'ї, особливо на нервовій системі, головні болі та стресові ситуації. Рекомендовано займатися релаксаційними техніками та звертати увагу на якість сну. Остерігайтесь переохолоджень, імунітет може бути ослабленим.
З одинадцятого по двадцяте жовтня у цей період збільшується ризик фізичних травм через поспіх або необережність. Уникайте ризикованих видів спорту та будьте уважні під час роботи з важкими предметами. Займайтеся помірними фізичними вправами, які допоможуть зберегти баланс між активністю та відпочинком. З двадцять першого по тридцять перше жовтня хороша фізична витривалість, однак це також підвищення схильності до травматизму, особливо в побуті. Рекомендовано дотриматися обережності та не допускати перевтоми. Ваше здоров'я може значно покращитися, якщо ви будете підтримувати стабільність та режим дня. Гороскоп снів для скорпіонів на жовтень. З першого по десяте жовтня сни в цей період можуть бути досить інтенсивними та відображатимуть ваші внутрішні конфлікти. З'єднання Сонця та Ліліт може викликати символічні сни про боротьбу, втечу або непорозуміння. Звертайте увагу на сни, де фігурують вода або темні місця. Вони можуть відображати приховані страхи. З одинадцятого по двадцяте жовтня опозиція лун, е, місяця та Марса може зробити сни більш агресивними та тривожними. Ви можете бачити ситуацію конфлікту або битв, що вказують на вашу внутрішню боротьбу, можливі сни про вибір або необхідність прийняття складних рішень. З двадцять першого по тридцять перше жовтня секстиль місяця та Ліліт посилить інтуїцію у снах. Ви можете отримати пророчі сни або сни з чіткими підсказками щодо вашого майбутнього. Образи, пов'язані з повітрям, польотами або легкістю, символізують нові можливості та свободу дій у вашому житті.